Всім привіт! Сьогодні у нас огляд на цей стенд для промивки системи охолодження автомобіля та принцип його роботи. Отже, в бак заливається вода, додається хімія, наверх на цю сітку кладеться фільтр. Далі включається насос і він починає працювати. Ось так він працює. Отже, головне завдання для промивки — це зміна напрямків і нагрів. Після того, як вода прогрівається до робочої температури, тобто вісімдесят-дев'яносто градусів, йде вже активна промивка. Тут присутнє підключення повітря і можна потихеньку, ось ми бачимо, тиск росте, ми додаємо повітря, що забезпечує гідроудари та краще прочищення системи. Якщо комусь потрібна промивка радіатора чи комплексна промивка радіатор-блок всієї системи автомобілів, запрошую. Телефон в шапці профілю.